Divine Vanille by Olivier Pescheux. Ну, незвичний, як і всі аромати. Він, до речі, от зараз дуже свіжий, він такий класний. І кориці я в ньому не чую. Тут заявлена в стартових нотах кориця, але я її не чую взагалі. Я відразу чую в ньому ваніль з перцем. І я це називаю перцева ваніль. Я не знаю, чи існує такий термін, <laughs> але я його використовую. І е, така специфічна нотка, я її називаю журнальною такою журнальністю, така свіжа нотка, як пахнуть журнали нові. Я думаю, що це дає шавлія цю нотку. Крім того, в ароматі так відразу відчувається якась така ніби фоном, така злегка деревинність, така якась і димність. От, до речі, ця димність, я думала, що це, напевно, від перцю, але ні, тут є ладан, і та, напевно, все ж таки це ближче до ладаної такої тої димності, тому що е, вона таку має злегка е, кисло-солодку нотку. Тут поділено верхні, середні і базові ноти, але я би назвала цей аромат таким монолітним, що це майже не відрізняється від старту до бази. Він злегка змінюється, але якось не кардинально. Тобто оця от журнальність, оця свіжість від шавлії, вона якось залишається дуже довго. Вона на одязі взагалі там, ну, майже завжди присутня. Просто до тої ванілі так ніби додаються ще деревні ноти, якісь такі бальзамічні, отут є бензоїн. Це все досить так щільно сплетено. І він отак от і звучить. Єдине, що в цього аромата досить відрізняється звучання е, на шкірі, на одязі і в шлейфі. На шкірі він е, має більше такої от якоїсь деревинно-смолистої такої от нотки. Е, оця свіжа шавлія зникає, але на одязі свіжа шавлія присутня, і це прикольно, мені подобається ця нота, вона робить цей аромат взагалі дуже складним і дуже унісексовим. А в шлейфі, навпаки, я відчуваю більше ваніль з перцем і така легка задимленість, але там задимленість відчувається не як ладан, а як, ну, як перцево. От перець дає такий злегка димний інколи аромат. Від шлейфу я особливо в захваті не була. Мені би хотілося, щоб в шлейфі воно звучало так само складно, як воно звучить на шкірі, або як воно звучить на одязі. Але мені чомусь от шлейф, я постійно от рухалась, ходила, і я відчувала лише перцеву ваніль з таким злегким димком. Ну, трошки мене це розчарувало, тому що на шкірі він складніший і гарніший, а на одязі він ще класніший, <laughs> тому що на одязі чути ще й оцю журнальність, як я її називаю, пластиковість від шавлії. Така свіжа нота, класно звучить. От.
Взагалі стійкість у нього класна, більше восьми годин, він досить стійкий. Шлейф середній, ну, стандартно, як для цих ароматів. На одязі він тримається вічно. Ну, правда, вже на другий день та свіжа нотка шавлі вже зникає на одязі, вже її не чути, там тільки залишається просто перцева ваніль. Дуже класну штуку я помітила з цим ароматом на наступний день зранку, коли я прокинулась, я просто шукала, що це так гарно пахне. Оця от дуже глибока база саме на наступний день, вона така складна, така класна, в ній від тої ванілі майже нічого не залишається такої солодкості, вона лише злегка, там, я не знаю, нуль цілих якихось там одна сота відсотка <laughs> вгадується, а решта там оце змішання такої от деревинності якоїсь, з смолистістю такою, з якоюсь такою кисло-солодкою. Думаю, це ладан дає оцей все ж таки кисло-солодкий. І така злегка замиленість. Ну, коротше кажучи, дуже складний такий, реально дуже складний аромат. І він просто в мене викликав захват, але це вже було на другий день, і він дуже слабенький. І це таке, <laughs> це таке розчарування. Ну чому його так мало? Мені би хотілося, щоб саме у цього аромату з глибокої бази, щоб його було більше і щоб він був якось <laughs> інтенсивніший. Але, на жаль, його дуже мало. Це абсолютний унісекс аромат, я його спокійно уявляю на чоловіках. Ну, не знаю, треба тестувати, тому що він по-різному дуже відкривається. Цей от нюанс, що він в мене по-різному звучав на шкірі, на одязі, на волосі і в шлейфі, він зобов'язує до затесту. Тобто, очевидно, що він буде якось по-різному звучати на різних людях. Ну, от в мене такі враження. Дуже незвичний ванільний аромат. До речі, от зараз, якщо порівняти, реально не відчуваю зараз тут е, нічого солодкого. Хоча, е, коли я його носила тоді в, в той день за тесту, то шлейфив він досить е, таким, ну, солодка ваніль, просто вона перцева, така більш брутальна, але ж ваніль, вона все одно має солодкі ноти, це якби солодка, <laughs> солодкий компонент.